Вітать мене, бажаю вам щастя, здоров'я, хороших знань і всього найкращого, чистого неба на землі.
Там, де
Малюнки у вас дуже хороші. Усі справились зі своїм завданням. Отлично. Тільки то одна тема у вас. Ви на рибку кинули, да? Малювати більш нічого не малювали. Раз ви рибку малювали, то намалюємо на папері, а тепер з глини. Дякую всім.
Переможці всі, говорять?
Переможці всі.
З днем народження вітаю і сьогодні побажаю щастя, радості, добра, декілька мішків бабла. Посміхатись, довго жити і ніколи не хворіти. Хай життя буде здоровим. Мій дідусь дуже кльовий.
Шановний Миколо Гавриловичу, прийміть щирі вітання від учнів Опішнянської спеціалізованої школи першого-третього ступенів. Ми вам дякуємо вам за ваш мастер-клас заліплення рибки, за те, що ви провели конкурс. Вітаємо ще раз вас з вашим ювілеєм, бажаємо щастя і довгих гарних літ життя.
Шановний Миколо Гавриловичу, вітаємо вас з вашим 85-річчям. Бажаємо вам щастя, здоров'я, успіху в подальшому житті, щоб ви ніколи не хворіли і завжди були в достатку. Також дякуємо вам за те, що ви запросили нас сюди і ми мали можливість поспілкуватися із своїми ровесниками, також помалювати композиції і зліпити рибку. Дякуємо вам.
Дідусю, вітаю вас зі святом, бажаю щастя, здоров'я, всього-всього найкращого, щоб ви нас і продовжували навчати.
Від музею садиби гончарки Олександри Селюченко щиро вітаємо Миколу Гавриловича з цим днем народження. Микола Гаврилович, бажаємо вам здоров'я, миру, злагоди, благополуччя, щоб ви ще не один рік збирали біля себе свою дружню велику родину. Всього найкращого.
Сьогодні, в ювілей славетного опішненського гончара Миколи Гавриловича Пошивайло, в його 85-річчя, в його родинному гнізді, в меморіальному музеї родини Пошивайлів, відбулося свято. Були запрошені діти першої спеціалізованої школи і діти колегіуму мистецтв на майстер-клас з малювання дитячої іграшки і ліплення з маестро глиняної іграшки рибки. Кожен учасник отримав подарунок. Маестро оцінив усі роботи дуже гарно, сказав, що всі роботи заслуговують на перемогу.